Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Master дві тисячі шістнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два і три літри, сто двадцять п'ять кінських сил, коробка передач шестиступінчаста механічна. І по комплектації у нас два ключі, Webasto, нова літня гума. Мультикермо, круїз-контроль, Bluetooth, U S B aux. Також є кондиціонер, підігрів передніх сидінь, блокування переднього диференціалу і є допомога під час паркування, задня камера. Салон в дуже гарному стані. Цей автомобіль має гідроборт фірми ZEPRO до сімсот п'ятдесяти кілограмів з можливістю дистанційного відкривання. Габарити вантажного відділення два на два, два на один і чотири на два метри. Багажний відсік в дуже гарному стані. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного. Кермові тяги, подушки двигуна, заправлен фреон в систему кондиціонування. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий продаж по перерахунку з П Д В, можливий розрахунок криптовалютою, перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до зустрічі на тест-драйві.